Автобус, який рятуватиме життя. В Івано-Франківську волонтери переобладнують громадський транспорт у реанімобіль. Ідею проєкту доброчинцям запропонували колеги з німецького фонду «Кадус», а вже влітку вони спільно розпочали реконструкцію. Волонтерка Мар'яна Баран розповідає, цей реанімобіль має одну суттєву перевагу.
Перевага таких реанімобілів в тому, що це дозволяє транспортувати більшу кількість хворих і потребує менше ресурсу. Наприклад, в цьому автобусі можна перевозити чотирьох поранених, чотирьох пацієнтів, і це потребує меншого складу команди. Там, до прикладу, два медики, два водії, що суттєво менше, ніж якби це були окремі реанімобілі на одну людину.
Механіки вже встигли зробити технічний огляд автобуса. Процедуру безоплатно провели на одному з транспортних підприємств Івано-Франківська. Його власник Ярослав Гулик запевняє, автобус у хорошому стані.
Роботи в основному такі дотичні. Масло, тормозна рідина, тормозні накладки, от що потребує постійного контролю. Автобус перевіряли, він, зрозуміло, не новий, і всі агрегати, вузли. Тобто, щоб він не підвів там, де він буде, на передовій чи в госпіталі.
Наразі волонтерам вдалося виконати 90% від усіх робіт. І нині у салоні автобуса замість пасажирських крісел встановлені медичні ноші та прилади.
Gonna do operations in this.
Цей автомобіль не буде лікарнею на колесах. Тут лікарі надаватимуть невідкладну медичну допомогу. В реанімобілі є обладнання для перевірки дихання, ритму серця, крові.
Реанімобілем транспортуватимуть не лише критичних пацієнтів, а й тих, хто постраждав менше.
Gonna do
Спереду ми залишили 8 пасажирських місць. Вони розраховані на медичний персонал або на пацієнтів, які не потребують такої невідкладної допомоги і можуть перебувати на сидіннях, або ж для родичів, які супроводжуватимуть поранених.
У задній частині реанімобіля встановили раковини з водою та полички з препаратами і медичним обладнанням.
So we have in the front of the bus, you can
Ми дуже пишаємось, що у нас є умивальник з водою, ємності з нею вмонтовані знизу, і в нас є доступ до чистої питної і промислової води. А також є так званий органайзер для перевезення ліків і медичних інструментів.
До кінця жовтня волонтери планують завершити реконструкцію автобуса. Згодом цей реанімобіль відвезуть у Дніпро. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».